Цікавий і необхідний проект. Допомогти може кожен. І, власне, гості стосовно цього проекту вже є у мене в студії. Це Volodymyr Sokolovskyi, організатор всеукраїнського проекту «Допомогти може кожен», та Наталія Шевчук, координатор акції у Львові. Розкажіть, будь ласка, про проект, з чим він пов'язаний. Він пов'язаний з донорством, як він працює, скільки часу він буде тривати.
Гаразд. Доброго дня. В принципі, це всеукраїнський проект, організований Всеукраїнською молодіжною громадською організацією Фундація регіональних ініціатив. У нас в кожному місті є осередок, і ми побачили проблему, що зараз, ну і зараз, і в принципі, постійно немає достатньо в донорських центрах крові. А вона потрібна кожного дня, адже є люди, які хворіють на лейкемію, є також учасники антитерористичної операції зі Сходу, яким теж досить часто потрібна кров. Але люди, можливо, не відвідують ці центри або не здають. Є певна кількість людей, які ходять і здають кров, але цього недостатньо, і потреба є кожного дня. Тому, в принципі, маючи такий досить потужний потенціал всеукраїнської громадської організації, маючи осередки по всій Україні, ми вирішили створити от такий от всеукраїнський донорський проект, щоб показати людям, що, в принципі, кров потрібна, що це не страшно, подолати якісь стереотипи людей щодо здачі крові, щодо того, що там, можливо, в центрах крові є якась антисанітарія або щось подібне, щоб висвітлити цю проблему, показати, що це безпечно і в цьому є справді потреба, запустили всеукраїнську акцію донорства. Наразі вона вже проходить третій раз по всій Україні. Перший раз була у дві тисячі п'ятнадцятому році в жовтні. На, на, тоді нам вдалося отримати п'ятсот донорів по всій Україні. А в принципі по статистиці один донор рятує три життя людини, яка потребує кров. Тому досить це, це такий хороший результат. Тоді ми мали двадцять два міста по всій Україні. І зараз наразі акція почалася вже в цей понеділок, з чотирнадцятого числа, буде проходити до вісімнадцятого березня в чотирнадцяти містах України. І ще потім на, в кінці березня, на початку квітня, ще у семи, здається, містах по всій Україні.
Як, власне, ця акція буде виглядати у Львові?
У Львові, власне, вона також розпочалася чотирнадцятого березня, як ми вже повідомляли.
Що буде?
Ми від, люди мали змогу зайти в групу ВКонтакті або в Фейсбук нашого проекту і, відповідно, зареєструватися на цей проект. Ми з ними наперед контактували, повідомляли їх, які протипоказання можуть бути, які основні вимоги для донорів. І, відповідно, вже в обраний день вони могли підійти за адресою Пекарська, шістдесят п'ять та здати кров. Але є така умова, що донор має важити не менше шістдесят кілограм. За іншою умовою, тільки за згоди лікаря його можуть допустити здати кров. І тому е, у нас було дуже багато бажаючих, саме дівчат, е, прекрасної половини людства. Ну, Так сталося, що їм відмовили, на жаль. Так.
Відмовляють, так, так. Ну, я знаю, стикалася з цією проблемою, з проблемою відмови, власне, у донорстві.
Так.
Як, е, власне, ви популяризуєте? Лише у соціальних мережах, чи можна, чи може ви роздаєте листівки так, щоб більше людей все ж таки дізналося про цю акцію?
Ми, ми розвішували плакати, якраз е, можете подивитися ззаді.
Так, так.
І е, старалися розвішувати їх в найбільш людних е, місцях е, Львова. Е, і також в більшості це були соціальні мережі.
А чому потрібно загалом влаштовувати такі донорські акції? Чому донорів не є багато? Чому люди не, не здають кров? І з чим це пов'язано?
Ну, в основному у людей є певні стереотипи щодо здачі крові. Вони, можливо, лякаються певної якоїсь, мають в своїй підсвідомості якісь стереотипи щодо того, що можливо, можливо чимось заразитися в центрі крові або щось подібне. Хоча це все є недостовірною інформацією, тому що під час здачі крові прямо перед пацієнтом розпаковується чистий шприц, і все відбувається досить стерильно, ну, абсолютно стерильно, і немає можливості заразитись нічим. Також є ще така м, річ, що донором може стати не кожен, а саме людина від вісімнадцяти років до шістдесяти. І теж потрібно бути важчим, ніж п'ятдесят п'ять кілограм. Як от говорили, що дівчат не всіх приймають, тому що дівчата всі моделі. Тому так. І в загальному також потрібно перед донорством, перед тим, перед здачею крові не вживати алкоголь, не вживати ніяких наркотиків, звичайно, і ніяких, е, мається на увазі, лікарських препаратів, які містять анальгін і ще різноманітні.
Анальгетики і також молочну продукцію, оскільки коли кров передається іншій людині, в неї можуть бу-, може бути алергія або на препарати, або на ті самі молочні продукти. Тому є певні застереження.
За скільки часу, чи ви знаєте ці...
Алкоголь е, за сорок вісім годин і також е, молочні продукти теж приблизно за такий самий час. І перед здачею крові е, не варто не вживати е, гострі страви, копчені, смажені і тому подібне.
Власне, з усією інформацією стосовно протипоказань, стосовно того, як себе підготувати до здачі крові, можна ознайомитися у соціальних мережах, так, на ваших сторінках.
Mm.
Можете ще раз згадати ці сторінки, які вони мають назву, як їх знайти?
Так. ВКонтакті та в Фейсбуці це сторінка «Допомогти може кожен», всеукраїнський проект «Допомогти може кожен». Навіть якщо просто вводити в Гуглі, можна з цієї сьомої лінки можна перейти і зразу побачити саму основну спільноту. В ній є посилання на кожне місто в Україні, можна перейти і долучитися саме в тому місті, заповнити реєстраційну анкету і, відповідно, вже перечитати перелік критеріїв, по яких можна пройти чи не пройти на донорство. І, в принципі, вже піти і здати кров.
У Львові де можна здати, ще раз зазначте адресу?
Вулиця Пекарська, шістдесят п'ять, з восьмої ранку, восьмої тридцять до тринадцятої години дня.
Дякуємо вам, що завітали до нашої студії, що підтримуєте таку хорошу акцію, провадите її. Volodymyr Sokolovskyi, організатор всеукраїнського проєкту «Допомогти може кожен», та Наталія Шевчук, координатор акції у Львові, були сьогодні ввечері із нами. Дякуємо вам, що ви провели цей вечір разом з нами. Цінуйте один одного, допомагайте один одному. Гарного вам вечора.